Ну, тут была очень старая площадка, тут были поломаны качели, ну, тут как бы площадке, может, лет сто было. Ну, тут часто гуляли дети, но многие качели были в очень плохом состоянии.
Це одна з найбільш популярних локацій на проспекті Богдана Хмельницького, двадцять чотири. Навколо багато дітей, і місцевий майданчик їм просто необхідний. Проте час нещадно вплинув на цей об'єкт, і він став не тільки незручним, але й небезпечним для малечі. Зламані гойдалки, старі лавки, нерівне покриття – усе це створювало ризики для здоров'я дітей. Турботливі батьки, не вагаючись, звернулися до міської ради через гарячу лінію з проханням провести ремонт. На їхнє звернення швидко відреагували.
Всі елементи на цьому майданчику були демонтовані, відреставровані, проводилось оновлення, та зараз ми їх ставимо назад. На цьому майданчику буде гумове покриття сто двадцять вісім квадратів, воно безпечне та дуже зараз актуальне для дітей. Також встановлено дві гойдалки на металевих ніжках подвійні, буде карусель, гойдалка-балансир, ігровий комплекс та ми поставили чотири лавки та дві урни.
Крім дитячого майданчика, оновлення торкнулося і зони тренажерів, що розташована поруч. Також місцеві жителі радіють ремонту тенісного столу, який став улюбленим місцем для активного відпочинку дітей та підлітків. Мешканці давно чекали на ці зміни і з нетерпінням слідкували за процесом.
Ввечері дуже багато діточок, і маленьких, і великих, і всім дуже потрібні ці гойдалки. Ну, майданчик дуже потрібний тут. Не дивлячись на воєнний стан, діти все ж таки повинні мати хоч якусь радість в цьому житті.
У місті налічуються сотні дитячих майданчиків, і частина з них потребує ремонту. Міська влада постійно працює над тим, щоб якомога швидше здійснити всі необхідні оновлення, забезпечуючи комфорт та безпеку для дітей.